Ви гарно провели час зі своїми друзями, і тепер вам треба перекусити. То який же обрати варіант? Дві піци діаметром 30 см чи одну діаметром 45? Давайте розберемося.
Всі ми знаємо, що площа круга обчислюється за формулою S дорівнює πr квадрат. Тобто нам потрібно знайти площу кожної піци. Для цього ми знайдемо спочатку радіус кожної піци, поділивши діаметр на 2. Радіус першої піци дорівнює 15 см. Отже, ми підставляємо формулу πr квадрат, π помножити на 15 в квадраті. 15 в квадраті – це 225, помножаємо на π, тобто на 3,14, 706,5 квадратних сантиметра. Тепер знайдемо радіус другої піци, він дорівнює 45 поділеному на 2, тобто 22,5. І підставляємо так само формулу πr квадрат. Π помножаємо на 22,5 в квадраті. 22,5 в квадраті – це 506,25, помножаємо на 3,14 і отримаємо результат 1589,625 сантиметрів квадратних. Але перших піц ми хотіли замовити дві, то ми помножимо на 2 і отримаємо результат 1413.
Ось так. Вчіть математику, бо математика – це наука життя.